Маємо таке завдання. Потрібно помножити п'ять ікс в квадраті на три ікс в п'ятому степені. три ікс у п'ятому степені. Спробуйте зупинити це відео і зрозуміти, що ми отримаємо в результаті. Що ж, ми бачимо тут множення, а отже порядок його неважливий. Тож ми можемо розглядати це як п'ять помножити на х в квадраті на три і на х в п'ятому степені, або ж п'ять помножити на три, що множиться на х в квадраті, яке множиться на х в п'ятому степені. Скористаємося другим варіантом. Спочатку п'ять помножити на три, на три, далі на х в квадраті, х в квадраті, х в квадраті і на х в п'ятому степені, х у п'ятому степені. Що ж, почнімо з п'ять помножити на три. Очевидно, що це п'ятнадцять. п'ятнадцять. Далі у нас х в квадраті, що множиться на х в п'ятому степені. Тут варто згадати про властивість степенів. А саме, ми залишаємо основу, у нас тут основа це х, а показники степеня ми просто додаємо. два плюс п'ять – це сім, х в сьомому степені. Якщо ви мені раптом не вірите, то пам'ятаємо, що можна розписати х в квадраті як х, що множиться на х, а х в п'ятому степені як х помножити на х, помножити на х, помножити на х і ще раз на х. Якщо порахуємо кількість іксів ось тут, то дізнаємося, що їх тут сім, а якщо їх перемножити, то отримаємо х в сьомому степені. Отже, наша відповідь – це п'ятнадцять ікс у сьомому степені. Так, поясни ще раз принцип роботи, скажете ви. Ми спочатку дивимося на коефіцієнти. Тут це п'ять і три, множимо їх, далі дивимося на змінні. В частинках зі змінними тут у нас однакова основа, тобто х. Якщо це так, тоді ми можемо просто додати показники степеня, і це і буде одна частинка зі змінною помножена на іншу. Отже, те, що ми щойно робили, називається множення, як ви думаєте? Множенням мономів. Адже це мономи. В майбутньому також будемо вчитися множити поліноми. Розгляньмо ще один контрольний приклад з новими змінними. три дэ в квадраті помножити на два дэ в мінус першому степені. два дэ в мінус першому степені. Знову зупиніть відео і спробуйте знайти відповідь. Що ж, ми бачимо коефіцієнти три і два. три і два. три помножити на два – це шість. Далі, d в квадраті і d в мінус першому степені. D в квадраті і d в мінус першому степені. Якщо додамо показники степені, отримаємо d в першому степені. А це те саме, що шість дэ. шість дэ. Отже, це є наша відповідь, і ми тепер експерти в множенні мономів.